Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Стральський Ігор Володимирович, солдат, навідник 9-ї парашутно-десантної роти, 3-го парашутно-десантного батальйону, 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Народився 14 травня 1993 року у місті Бурштин, що на Івано-Франківщині. Ігор проживав у рідному місті разом з батьками і сестрою Марією. З 3 років відвідував дитячий садочок номер 6, а потім пішов до першого класу Бурштинської загальноосвітньої школи номер 3. У дитинстві дуже любив їздити у село до бабусі і дідуся. Там в Ігоря було багато друзів, з якими він весело проводив час. Грав у футбол, ходив на риболовлю і купався в озері. А вдома у вільний від навчання час відвідував заняття з баскетболу. У 2009 році Ігор вступив до Івано-Франківського училища номер 13, де отримав спеціальність автослюсаря. Потім він продовжив навчання і отримав спеціальність механіка по ремонту автомобілів. Здобувши освіту, почав працювати у супермаркеті «Гулівер», де познайомився зі своєю майбутньою дружиною Наталією. У 2015 році закохані побралися, а згодом у щасливої пари народилося двоє діток – син Володимир і донечка Анна. Ігор був люблячим чоловіком і татком, поважав своїх батьків і сестру, завжди їм допомагав. Він змінив декілька місць роботи, а останнім його місцем праці був цементно-шиферний завод. 3 жовтня 2022 року Ігоря призвали до лав Збройних сил України. Він 2 тижні проходив навчання у місті Житомир, а потім у Великобританії. Після навчання приєднався до складу 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, де служив на позиції навідника. З листопада 2022 року Ігор захищав територіальну цілісність нашої держави на Луганському напрямку поблизу села Червонопопівка. Там він отримав обмороження рук і ніг. Проходив лікування у лікарні в місті Харків. Потім була реабілітація, під час якої Ігор побув трохи вдома із своїми рідними. 30 червня 2023 року його відправили на Ізюмський напрямок. Тиждень із воїном не було зв'язку. 11 липня 2023 року сім'я отримала страшну звістку. Ігор героїчно загинув поблизу населеного пункту Степове Ізюмського району Харківської області. Йому назавжди 30 років. Поховали героя 17 липня у селі Тенетники на Івано-Франківщині. Про Ігоря згадують як про гідну і добру людину. Він мав багато друзів, завжди був готовий прийти на допомогу і підставити своє надійне плече. Він був усміхненим і життєрадісним. Друг дитинства Іван розповів: ми дружили з самого дитинства. Ігор був відповідальним, справедливим, мав багато хороших якостей, був зразковим сім'янином та хорошим другом. Мобілізувавшись, пішов у десантно-штурмові війська. У своїй бригаді служив на різних посадах, ніколи не відмовлявся від виконання бойових завдань. Доля розпорядилася по-своєму, залишивши дружину без чоловіка, а дітей без батька.
Війна забирає найкращих. Кажуть, що герої не вмирають, але вони вмирають. Найбільше хочеться, щоб більше не вмирали. Посмертно Ігоря нагородили орденом “За мужність” третього ступеня, відзнакою “За бойову звитягу” і пам'ятною медаллю “Вічна пам'ять героям Прикарпаття”. Ігор віддав за незалежність України своє молоде життя, і наш священний обов'язок зберегти про нього добру і світлу пам'ять.